Слава Ісусу Христу! Я є єпископ Православної реформаторської церкви, екзорцист, і хочу до вас звернутися з нагальною заявою про те, що зараз в соцмережах є тренд жовті червоні двері, і, на жаль, батьки до нас звертаються зараз, що в їхню сім'ю прийшла біда, з дітьми коїться неполадне. Коли вони виходять з цього трансу, то їх сильно болить голова. Вони розказують, що вони там зустрічають потворну жінку з світлим волоссям, тобто всі вони зустрічають одну ту саму особу. Про що це говорить? Це говорить, що цей тренд почали сатаністи, це є ритуал, і ця жінка ніхто не інший, як демон. Демон, який входить в людину. Звідки ми знаємо? Знаємо, що коли ми проводимо ритуал екзорцизму, то під час входу, виходу нечистих духів сильно болить голова. І зараз у нас, екзорцистів, буде багато роботи, тому що ці дітки, на жаль, підхоплюють цю нечисть, тому що Святе Писання забороняє всякого роду транси, всякого роду ритуали, які церква не одобрює. Тобто все, що ви робите, входите в різного роду астрали, транси, не по Писанню. По Писанню ми тільки маємо звертатися до Господа в молитві, де не присутні ніякі нажимання на обличчя, на голову, жодного роду повторяння мантри. Тобто це все є окультизм. І батьки, збережіть себе, своїх дітей від цих речей, поясніть, розкажіть, відкрийте їм Святе Писання. Самі почніть читати Святе Писання, тому що ви не збережете своїх дітей, якщо ви не почнете самих себе виправляти те, що ви десь, можливо, не витрачали достатньо часу на духовність, десь, можливо, була якась суєта в вашому житті, і зараз просто я би радив вам покаятися перед Господом, що ми не приділяли йому потрібного часу, і тепер зло постукало в наші домівки. І Господь милуючий, все прощаючий, кров його Сина пролилася за вас, за ваші домівки, за ваших дітей, тому Він прощає і Він вирве вас з цих тенет птахолова. Тому я благословляю вас, щоб більше знати інформації, заходьте до нас на сторінку, ми розказуємо і про гіпнози були у нас недавно відео про транси, що це таке і як від нього оберегтися. Хай Господь вас благословить і захистить по своїй великій милості. Амінь.